Які возносять тернопільський нарід понад усім світом. І сьогодні, линучи до вас з цієї сцени, як лебідь до лебідки. Це ще, до речі, ніхто не наливав. От таке. Отже, звати людину на Я. Як ви думаєте, хто такий? Ямакасі? Ні, в Тернополі Ямакасі виграти не може. Вигребти може, а виграти не може. І щасливим володарем розкішного авто я називаю Ярослава Любомировича Расевича. Ярік, в тебе є машина, йди сюди! Любомирович, де ти? Любомирович!
Тернопільська міська рада та медіакорпорація RIA представляють.
Люди, йде Любомирович! Та потіштеся, в людини машина з'явилася! Все мав чоловік! Хату, дітей, жінку, коханку! Не вистачало для повного щастя тільки машини! І от вона є! Я тільки молю Бога, Ярослав Любомирович, щоб у вас був при собі паспорт, нещасна одна гривня. Бо інакше то буде цирк. Виходить Ярослав Любомирович, у вас є гривня? Ні, до побачення, нема машини, все. Я б свою дав, я з собою не захопив. Я вже запрошую підійти сюди керівника корпорації, медіакорпорації «RIA», пана Юрія Штопко, підтвердити, прочитайте, то я все правильно сказав? Я ж міг назвати будь-яке прізвище.
Расевич Ярослав Любомирович.
Расевич Ярослав Любомирович, кореспондент, іди сюди, фотограф, іди сюди, іди сюди. Не бійся, скажи, що тут пише?
Расевич Ярослав Любомирович.
Ти прочитав? Ну, я думав, тільки фоткати вмієш. Нормально? Мав читання 4. Друзі, зараз на цій сцені з'явиться людина, в якої вже на очах бринять сльози щастя. Я хочу, щоб коли він з'явиться ось тут, ви потішилися за нього так, ніби то ваш рідний брат. А ні, за брата ви б так не тішилися. Ярослав Любомирович Расевич! Отримує ключ Від машини в целофані. Дядько Ярослав, що ви стоїте? Біжіть до машини, то вона ваша. Зі сцени не стрибайте, йдіть по сходах. Йдіть по сходах. Ярик, Ярослав.
Не можу повірити.
Не можете повірити? Ви, скажіть мені, чого ви випили перед тим, як виграли?
На щастя.
Ви знаєте, перший раз бачу, щоб алкоголь так підфартив вам. Я вас вітаю, це машина ваша, будьте щасливі, здорові, паспорт є, гривня є. Йдіть до машини, обнімайте, цілуйте, пийте з нею на брудершафт. Візьміть, будь ласка, хтось з РІА, у мене оцей от листочок, та можете дяді Ярославі подарувати. Я вже казав за фан-зону, я вже казав, панове, ще раз. Слухайте, так файно, я сам потішився. Людина виграла машину. Правда, там нема повного каску, але ну вже хай за свої гроші. Друзі, ми переходимо до тої частини нашого шоу, коли зараз трибуни в єдиному пориві мають піднятися і гарцювати так, ніби ви на файному, доброму галицькому весіллі. А чого я так говорю? Та по одній простій причині. Тому що зараз сюди вийдуть хлопці, які дійсно вміють робити забаву. Єдине, що я маю перепитатися в них, скільки їм ще треба трохи часу на налаштування. Окей. Хлопці мені показали прекрасний знак, який щось середнє між поганим і свобода. Десь отак показали. І я нагадаю вам, реклама.
Тернопільська міська рада та медіакорпорація RIA представляють.
Урочисте відкриття міського стадіону. Шоу RIA 2012 за підтримки Тернопільської обласної адміністрації та обласної ради.
Ексклюзивний партнер свята – будівельна компанія «Добробут». Вулиця Тролейбусна, 11Д.
Партнер свята – мережа аптек «Борис». Із недугами Борис в мережі аптек «Борис».
Партнер свята – страхова компанія нового покоління «Уніка». Унікальні страхові рішення.
Торгова марка «Добра вода». Ексклюзивний дистриб'ютор – група компаній «Ровекс». Автомобільний партнер «Богдан Авто Тернопіль». Тернополянам автомобілі та сервіс вищого гатунку.
І сервіс вищого гатунку. Виявляється, вищого гатунку може бути не тільки борошно, а ще й сервіс. Ну що, дорогі друзі, сьогодні ще раз хочу вам нагадати.